Анна Казаліс. Із серії «Бабусині казки на добраніч» «Балакуча жирафа». Жирафа Елла була дуже балакуча. Вона й хвилини не могла помовчати. Навіть тоді, коли ліпше було спершу подумати, а тоді говорити. Або ж взагалі не розповідати про щось. І якось, роздивляючись савану звисока, вона помітила невеликий акацієвий гай із силою селеною свіжих соковитих паростків. І замість того, щоб вирушити туди й поласувати, тут таки стала розповідати про своє відкриття.
Хо, дякую за інформацію, Елло.
У відповідь на її захоплену розповідь мовив носоріг і стрімголов кинувся до гаю. І вже за лічені хвилини там усе було потолочено, а жирафі дісталися самі голі гілки. Це базікало вибовкає всі наші таємниці. Якщо так триватиме далі, нам доведеться їсти лише кору, нарікали на неї інші жирафи. Тож, коли вони знайшли ставок із кришталево чистою водою, то вирішили тримати це в таємниці від Елли. Та як залишити подружку без води в таку спеку? Однак, якщо відвести її до ставу, то вона всім розбовкає, де він розташований. Довго міркували, але нарешті одному з жирафів спала на думку блискуча ідея. Ходімо з нами на водопій, Елло! А щоб у дорозі не було так спекотно, покрий свою голову ось цією прохолодною тканинкою, наче парасолькою, запропонували лепетусі хитрі подружки жирафи. Елла так і вчинила. Тканина охолоджувала, але й затуляла очі, тож жирафа геть не запам'ятала дороги. Коли ж вони повернулися з водопою, то Еллу обступили зебри, носороги та слони. Де ти була? Що бачила? Ох, друзі, радо б розповіла, але нічого, перепрошувала балакуча жирафа. Повірте, я просто нічогісінько цікавого не помітила.